Гвалт кричи, з'явилася можливість крізь щілину хоча б побачити незвіданий цей світ. Спочатку треба стати на коліна і лягти додолу прямо на живіт. Ми, ми виглядали, наче божевільні, прибиті на підлозі, не хресті, бо ми лягли практично добровільно і прибивали, мабуть, нас не ті. І що ж, і що ж, і що ж ми спроміглись побачить? Підлогу, килим і чиєсь взуття. Жінки і діти хай мене пробачать. Під три чорти хай йде таке життя. Ми цвяхи вириватимемо з м'ясом. Ми підбиратим будемо ключі, звичайно, ми обмежені у часі, та зробимо спроби вдень ми і вночі. Але коли усі ці процедури підкосять віру і покличуть до нудьги, під звуки української бандури ми двері вибиватимемо з ноги.